Порядок денний нашої сесії. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Перше питання порядку денного – це про внесення змін до бюджету Герцаївської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Василь Ніколаївич Бучко. Будь ласка.
Доброго дня всім. В кінці 2024 року ми отримали державну субвенцію з державного бюджету в сумі 2 мільйона 49 тисяч 700 гривень для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти. Значить, це кошти було передбачено на 2025 рік. У зв'язку, що вони залишились в залишку кошти на 1 січня 2025 року, нам необхідно внести зміни до бюджету, тобто уточнити залишок цих коштів. У зв'язку з тим, що бюджетний кодекс вимагає, що ці кошти можна, ті кошти загального фонду, які створюються на 1 січня 2000 кожного року, бюджетного року, значить, внесеться після, уточниться після, значить, здачі бюджетної звітності до органу казначейства. На днях вийшла постанова Кабінету міністрів України, що на підставі висновку фінансового органу можна уточнити тільки це субвенцію, які ми отримали у 2024 році, в кінці бюджетного року. Так що пропонується збільшити видатки харчування учнів початкових класів по ККБ 2230 продукти харчування за рахунок цих залишків коштів. І друге питання на днях, значить, надійшло клопотання від дирекції Великосільської гімназії імені Іона Германа, щоб виділити кошти на придбання нового котла для котельні у зв'язку з тим, що старий котел протікає і не підлягає ремонту. Значить, згідно цієї зведеної кошторисної документації на проведення заміни цього котла передбачаємо, значить, виділити 300 тисяч гривень. Це проведення капітального ремонту системи опалення Великосільської гімназії. Шляхом передачі коштів з загального фонду бюджету до бюджету розвитку. Так, це капітальний видаток. У нас на капітальні видатки коштів немає. У нас заплановано кошти на 2025 рік по функціям школи на проведення поточного ремонту. Так що ми пропонуємо за рахунок передачі коштів з предмети, то есть матеріалу, обладнання 2210, функції школи передати, значить, до бюджету розвитку спеціального фонду 300 тисяч. Коротко все, що про необхідність внесення зміни до бюджету на 2025 рік. Після здачі бюджетної звітності, бухгалтерської звітності до органу казначейства будемо тоді уточнити залишку бюджету, то, що було на 1 січня 2025 року.
Для забезпечення, значить, захищеної статті бюджету на 2025 рік по заробітній платі, енергоносіїв, продукти питания. Не коротко, тому що.
Питання? Бюджетна комісія?
Засідала, розглядала дане питання. Пропонує сесії затвердити дані зміни до бюджету.
Питання є? Нема? Прошу, голосуємо.
Авасилой.
За.
Алазарои. Алфулес. Андрееску.
За.
Апетрои.
За.
Апрутя за. Бодайку Нона.
За.
Георгиу.
За.
Георгиу Давид. Грик Светлана. Канжа Верика. Крышмару Костянтин. Куличану Петро.
За.
Лисиєнко відсутній. Лупу Віталій. Медведя Даян.
За.
Онуфрій Єсип.
За.
Пільгач.
За.
Платонов. Костевка.
Да.
Цирдя.
За.
Есть, да. Чеботару.
За.
Василий Васильевич.
За.
Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Друге питання порядку денного – це про повторний розгляд рішення міської ради від 19.12.24 року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення, що розташована в селі Великосілля Чернівецького району Чернівецької області, заявник Борисевич. Доповідаю я. Якщо пам'ятаєте, ми прийняли рішення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, який на даний час він пай. Були представники і розказували, що це можливо без зміна цільового призначення, без розробки детального плану щодо зміни цільового призначення. Після сесії прийшов нам відповідь від управління Держгеокадастру, що ми надавали їм для надання нам роз'яснення. Плюс я зачитаю. Зміна цільового призначення земельних ділянок державної та комунальної власності віднесена до категорії земель житлової та громадської забудови, земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення, також земельних ділянок, крім ділянок, розташованих на територіях, об'єктах природозаповідного фонду та земельних ділянок лісогосподарського призначення, на яких розташовані будівлі, споруди, що є у приватній власності землекористувача, який використовує земельні ділянки на право постійного користування, оренди Чи емфітевзу, суперфіцію може здійснюватися землекористувачем. У такому разі зміна цільового призначення земельної ділянки не потребує прийняття рішень Верховної Ради, Кабінетом і органами виконавчої влади та органами самоврядування, які здійснює розпорядження відповідною земельною ділянкою. Згідно частини 3 статті 20 Земельного кодексу, категорія земель та вид цільового призначення земельної ділянки визначається в межах відповідного виду функціонального призначення території, передбаченого затвердженим комплексним планом просторового розвитку територій територіальних громад або генеральним планом населеного пункту. Тобто, із роз'яснень на даний час, так як у нас нема архітектора, є головний спеціаліст, чи за висновком архітектора, но так як у нас на даний час архітектора немає, є головний спеціаліст, висновок ми маємо отримати від архітектора Чернівецької військової адміністрації. За роз'ясненням я їхав особисто до нього, і він сказав, що ця зміна цільового призначення земельної ділянки із пая в має відбутися тільки після розроблення детального плану зміни цільового призначення. Тобто він не попадає під
Прощено.
спрощену процедуру, да, як нам розказували на сесії. Тому 24 грудня я призупинив дію рішення для того, щоб ще раз розглянути це рішення на сесії, позачерговій сесії Герцаївської міської ради. Тому ми маємо зараз прийняти рішення, бо йдемо на порушення закону по роз'ясненню головного архітектора районної адміністрації. Він має відбутися після розробки детального плану щодо зміни цільового призначення. Я вам зачитав роз'яснення, тобто він від земельних ресурсів, Держгеокадастру. Якщо є питання до мене.
Ну.
Вони трактують по-іншому, що це мало би бути, но я попросив, щоб вони надали відповідне рішення іншої територіальної громади, якщо таке було прийнято. На даний час, на жаль, я сам подивився по інтернету, нема таких рішень, прийнятих іншими громадами. Тобто, нехай розробляють зміну цільового призначення, ми на слідуючій сесії затверджимо той детальний план і нехай відбудеться зміна цільового призначення. Це моя думка.
Голосуємо.
Голосуємо?
Да.
Прошу.
А Василой.
Формулюйте питання, за що ви люди?
За що голосуємо?
Получається, ми за їхнє звернення.
Змінити рішення.
Ні,
Повторний розгляд.
Яке звернення ми відмовляємо?
ми по розпорядженню я призупинив дію даного рішення.
Правильно, ми повторний раз розглядаємо.
Да. Розглядаємо.
Тобто ми минулого разу
Питання як буде
Були за.
голосували за.
За. А зараз,
Да.
І це проти закону.
виходить, щоб скасувалося, буде
Так.
протиріччя.
проти.
А ми розглядаємо це питання повторно.
Заяву їхню. Да, да.
Скасування нашого рішення.
Скасування рішення.
Ще подарили.
Ми за скасування рішення чи розглядаємо,
Щас. Ні, ні, Василь Васильович, тут буде йти про повторний розгляд того рішення. І зараз ми голосуємо
Того питання.
Ми за скасування
того питання.
тому що тут.
рішення. То було на прошлій сесії. Правильно?
То рішення призупинено, воно
Добре, воно призупинено. Ми зараз розглядаємо знов
ми повторно, да.
То
повторно.
То заява.
То те саме повторно.
Да, заява їхня.
Розглядаємо заяву.
А
Їх
Заяву.
надати чи не надати?
заяву повторно розглядаємо.
Добре.
Все зрозуміло.
Зрозуміло.
Тому якщо ми хочемо, щоб воно було, то рішення не мало силу, то ми голосуємо проти.
То ви проти. Ну да.
Якщо ми хочемо лишити, що то має силу, то за.
Так. Зрозуміло.
Це
Да.
А Василой.
Проти.
А Лазарой.
Проти.
Андрієску.
Проти.
А Петроє.
Проти.
Шість проти. Бодайко.
Проти.
Георгію. Канжа. Кулічану.
Проти.
Лупу.
Проти.
Медведь.
Проти.
Онуфрієсе. Пелегач. Платонов.
Проти.
Костевка.
Проти.
Сърдя. Чеботару.
Проти.
Скрипкару.
Проти.
Одностайно.
Дякую.
18.
По порядку денному всі питання вичерпані. Тому я оголошую сесію, позачергову сесію закритою.